В мене закипіла вода, я підготавлюю капусту, знімаю верхні листочки, у мене така невеличка. Вирізаю качан і занурюю в окріп оцим отвором донизу. Дуже обережно, тому що можна обваритись. Зараз буквально дві-три хвилинки з однієї сторони, переверну з іншої і будемо знімати листочки.
Ось так по одному, дивіться, як класно відстає.
Якусь ємкість, щоб вони охолоджувались.
І так роздягаємо капустинку до останнього листочка. Другий. Знаю, що існують безліч лайфхаків із заморозкою, і в мікроволновці, але мені це найнадійніший спосіб. Пробувала по-різному, для, для мене цей найзручніший і, в принципі, класичний, і вже перевірений роками нашими бабусями. Дивіться, як класно відходить кожен листочок. Маленькі, охайні.
Ось такою красою ми зараз будемо працювати.
Ближче до качанчику я зараз розберу і застілаю дно нашої кастрюлі, в якої буду тушити голубці. Починаю з великих листочків, зрізаю ось цю жилу таку тверду, вона не потрібна, бачите? Ось так. І збираємо лего. Це як млини. Кладете побільше начинки, бо так смачніше. І ось так загортаєте. І ось виходить такий великий, гарнюній, бачите? Тугенький. Викладаємо його поки що в ємкість. І такі маніпуляції з кожним кожним листочком. Зрізаємо цю жилу. Ось так. Викладаємо начинку. Спочатку ось цю сторону, потім боковушки. І ось так згортаємо. І виходить такий гарнесенький, пригарнесенький голубець. Ось так в кастрюлю. Ось така краса у нас вийшла в два яруси.
Для соусу мені знадобиться десь триста мілілітрів води, чотириста-п'ятсот мілілітрів томатного соку. Вистачило в мене місця в ємкості, я переливаю в миску. І я додаю ще легенькі вершки, в мене десять відсотків жирності, ну десь міліграмів двісті-двісті п'ятдесят. Солю за смаком, додаю чорного перчика.
Накриваємо кришечкою і на маленький вогонь тушитися до готовності. З Богом!